Всім привіт! Сьогодні хочу записати робочі воблери по окуню. Це ті воблери, які в мене ловлять окуня. Дуже добре. Да, дані воблери не попадають в відео, але все ж таки хочу розказати, яким я ловлю. І робочі кольори. Почнемо з поверхневої приманки. Це отакий волкер, це японська приманка MP155F. Дуже добре ще й ловить стайного окуня. Ну, зазвичай окуні стайні, але оця приманка дуже добра. Це волкер, який по воді тако і ловить окуня. Далі будемо опускатися як з поверхні нижче. Десь опустимося на пів метра. Ось такий воблер фірми Pantone 21. Довжина його 36 мм. На рівномірці дуже добре ловить окуня. Ну, такий в натуралці. Далі йде, ви вже бачили відео на каналі. Я показував правильну проводку. Це теж воблер фірми Pantone 21 Crack Jack 48. Цей теж добре ловить окуня. Ну, дуже добре ловить окуня. Він опускається пів метра, може трошки більше. Далі йде воблер від фірми Rapala. Ось такий з двох частин. Це літній воблер. Він починає ловити приблизно з червня до серпня. Червня до серпня. А ті попередні приманки, що я показував, ось цю і крекджека, вони вже починають ловити окуня з травня. Далі йде Річ 70 версії F, це плаваюча версія, але діпова. Він десь заглубляється приблизно на метр.
Він починає ловити окуня приблизно теж десь зі середини червня і по вересень включно. Якщо ще жовтень теплий, то він теж ловить. Ну не він, а два їх. У мене два, це версія F. Цей більше по чистій воді добре ловить окуня. Оця приманка, цей колір, а цей більш так по мутній воді. Але в них заглиблення одинаково. Оце суспендер. Звичайно, і тіні мегалон теж ловить дуже добре окуня. Він не тільки окуня в мене ловить, а й щуку добре ловить. Зубів нема від щуки. Я стараюся його акуратно виймати, щоб зуби не дерли його, бо отак він краще виглядає, щоб не був подертий. Він ловить, <clears throat> можна сказати, щуку він з ранньої весни ловить і по осінь. Вже як холодна сильно вода, там листопад, він вже не ловить. В мене не ловить. Може в когось ловить, в мене він не ловить. А так, можна сказати, він круглий рік ловить. Це як універсальна приманка. Через те він в відео більше попадає, бо він як універсальний, я його кидаю частіше. Далі ще в мене окуня добре ловить цей річ. Я його дуже рідко кидаю, але якщо я хочу великого окуня пошукати і знайти, то кидаю оцю приманку. Він теж, бачите, в тому самому кольорі, що 70-й річ. І він ловить більше окуня. Це версія F. Літо, осінь, це оця приманка. Коли окунь не активний, я починаю його ось цією приманкою ловити. На цю приманку любий окунь клює, навіть і пасивний. Це воблер фірми Strike Pro. Він плаваючий, можна сказати, він як пробка. Проводка, я роблю на нього проводку твічинг, такий різкий твічинг, і та приманка там в воді дуже сильно в сторону, в одну і другу сторону починає працювати. І окунь не може витримати і починає клювати на неї. Це дана приманка, вона і щуку ловить, цей воблер, дуже добре.
Але він більше в мене по окуню. І ще хочу показати теж, можна сказати, він ловить, можна сказати, круглий рік окуня. Це фірма <clears throat> Strike Pro Inquisitor 110. Я не дуже часто ним кидаю, але теж, якщо хочу більшого окуня знайти, зловити більшого окуня, я кидаю цього воблера. Він так само ловить, лід зійшов, і до глибокої осені він ловить воблера. Щуку я на нього не ловив. Як не ловив? Кидав, але щука на нього в мене не клювала. Окуня ловить. І ще хочу показати вже в жовтні, як дуже добре на мілководі ловить мене оцей джакал шубу. В такому золотому окрасі він мене ловить на мілководді окуня. Дуже добре він мене ловить окуня. Хоча це приманка головнева, але по чистій воді, як ото вже чиста вода робиться в водоймі, цей воблер дуже добре ловить окуня. Ну і я знаю це за рахунок оцього кольору, бо в мене є копія на нього, зараз покажу, від Strike Pro. От я кидав по чистій воді, він не ловить. Не було ні одної покльовки. А от як мутна вода, там в травні, в червні, він ловить, але не дуже він ловить, так, вистрелює. Буває випадки, що він вистрелює. А цей ловить дуже добре. Тільки в жовтні. Не знаю, по мутній воді він не дуже. Не дуже показав свої результати, а вже як чиста вода, він ловить дуже добре. Сподобалось вам відео? Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.